Блошині ринки – це вдалі художні придбання. Саме там фахівці можуть знайти унікальні раритетні речі. Мандруємо по Європі. Блошині ринки для багатьох є одним з варіантів відпочинку. Тут люди знайомляться, мають можливість помандрувати у часи своєї юності чи придбати речі, які займуть у їхній колекції центральне місце. У маленькій Данії розклад блошиних ринків на тиждень друкується в провінціальній газеті разом з новинами про упіймання викрадача велосипедів або схуднення уві сні. А от найвеселіший блошиний ринок діє в Амстердамі в головний день Нідерландів – день народження королеви тридцятого квітня. Він проходить під час карнавалу, в якому бере участь усе місто і натовпи туристів. Громадяни спустошують скрині і виносять родинне добро у Волден Парк на продаж. Серед старого мотлоху поціновувачі антикваріату можуть відшукати тут жадані раритети. Саме серед мотлоху блошиних ринків можна знайти шедевральні роботи і придбати їх за копійки.
Римский э, антикварный рынок, он замечательно проходит раз в неделю и э, выглядит бесподобно, потому что там сохранились вещи, начиная от романского стиля, скажем, не музейные, но второго порядка, но в замечательном состоянии, заканчивая вот последним, последними работами известных вполне итальянских мастеров, которые работали в прошлом веке. И вполне тоже приемлемые цены.
Попрямуємо нарешті до Італії. Ринок в римському кварталі Порта Портезе з'явився після війни, коли заповзятливі італійці почали розпродавати американську гуманітарну допомогу. Сьогодні протяжність барахолки Порта Портезе складає чотири кілометри. Але ні з паризькими, ані з лондонськими блошиними ринками вона не сперечатиметься. Число підробок тут величезне. Тут можна дешево купити Шанель або Луї Вітон. Це неминучість усіх базарів. Але саме на Порта Портезе лівий антикваріат дратує колекціонерів. Чого не скажеш про дизайнерів. Подейкують, що Армані частенько приходить на Порто Портезе за ідеями для своєї колекції Армані Каса. Наші ж колекціонери та антиквари тривалий час насолоджувалися простими прогулянками по блошиних ринках Європи не заради пошуку витворів мистецтва, а заради особливої атмосфери, яка притаманна блошкам усіх країн. Хоча не обходилося і без цікавих знахідок.
Очень интересно в Мадриде, да, раз вдруг выходной день, э, выходной день, и начинается какой-то непонятный совершенно, люди собираются, огромное количество, там в центре Мадрида заполняется людьми, которые что-то продают, э, кто-то что-то покупает, какие-то антиквары покупают там фурнитуру мебельную, чтобы там какие-то свои предметы отремонтировать, какие-то коллекционеры ходят, ищут. То есть это действительно очень интересно. Это
Ну, так какую роль блошиные рынки занимают сегодня вот в арт-рынке?
Ну, огромную. Это некая такая воронка, воронка общения. Это выходит за рамки просто продажи какого-то человека, какого-то барахла кому-то второму человеку. Да, это выходит далеко за эти рамки. То есть это некая такая, ну, я не знаю, некая комьюнити, сообщество, что ли, трудно даже сказать, некая субкультура, можно даже так сказать. То есть это очень интересно на самом деле.
Арт сити надалі знайомитиме вас із специфікою європейських блошок, але про це у наступних програмах.